В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Господь вигнав біса німого. І всі люди дивувалися, а фарисеї почали шукати привід, як його звинуватити. І сказав, і поширили всім, що це він виганяє бісів е, силою Вельзевула. І тоді Господь сказав їм, що як може царство розділитися в собі, як може біс виганяти бісів? Бо якщо царство розділилося, то як воно встає? І такого не може бути. А потім додав, хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, то розкидає. І це стосувалося останні слова про те, що про дух людей, які на правду, на істину, вигадують неправду, розуміючи, що вони неправі. І цей дух неправедності, він дуже небезпечний. Він з самого початку на боці сатани, тому що він захищає сатану тим, що бреше. Бреше напряму, свідомо, захищаючи себе, свою якусь навіть не думку, а своє нав'язане, нав'язане переконання іншим брехливими якими способами. Будь-що. Моя брехня повинна для тебе стати істиною. І це той стан, який <clears throat> З самого початку пагубні, <clears throat> які з самого початку в пеклі стоять. З самого початку те, що є смерть. Уявляю собі, те, що є смерть. В іншому місці Господь сказав, хто образить Духа Святого, тому немає прощення ні в цьому світі, ні в майбутньому. Це, це, напевно, стан образити Духа Святого. І про нього тут кажеться, що хто не зі мною, той проти мене. Хто не збирає зі мною, той розкидає. Про цей стан говориться. Напевно, я так думаю. Ми думаємо, ну, є таке, знаєте, іноді присказка людська, що за добру справу ми отримуємо е, зле, зло від злих людей. І, напевно, це стосується саме цього. Теж момент. Але чи повинні ми припинити робити добрі справи навіть і тоді, коли отримуємо зле від злих людей? Як би ми не хотіли, а злих людей все одно менше. Але вони в цьому, але вони в цьому місці активніше, активніше працюють. Та людина, з якою вигнали біса, німа, і стала розмовляти, вона так не говорить. Вона вдячна тому, завдяки кому цей біс вийшов і людина стала говорити. Рідні і близькі, які були з ним, теж вдячні, тому що вони отримали свого рідного здоровим, не біснуватим. Але якраз ось ті злі і брехливі хочуть бути першими в своїх переконаннях, в своїх бажаннях, в своїх прагненнях. І саме ці прагнення, вони розуміють, що вони неправдиві, брехливі. Але чомусь хочуть виставити їх праведними. От нібито добрі справи Вони самі по собі не, не, не потребують, щоб їх, знаєте, вкласти в обгортку злих. Якийсь нонсенс, да? Ніхто, хто добру справу робить, не хоче її вкласти в, обе-, в обгортку злої справи. А злі справи чомусь завжди хочуть огорнути в добрі, подати їх як добрі справи, і щоб інші обманулися і прийняли їх як добру справу. Чому? Тому що природне наше сприйняття злого, ми не сприймаємо зле, ми не створені для злого, для того, щоб сприймати зле. Тому біс і хоче нас обманути, розділити нас самих собі. І коли ми залишаємося е, єдиними, такими неподільними в добрі, то ми проходимо це випробовування. Воно нас не може вкусити і зранити. Я вже не кажу про те, щоб звести з нашої дороги і шляху, направленого до добра. І воно завжди е, є на тому боці, яке переможене, яке програло, яке гине і загинуло вже. І ми про нього можемо казати, це бік смерті. Не чиєї смерті, а моєї смерті, коли я там знаходжуся. Але та правда і істина, яку несе Господь, і його сторона, його бік, то вона якраз і є життя. І коли він говорить нам всім, хто не зі мною, той проти мене, це означає, що немає нейтральної сторони. Є або бік добра, а все інше є бік зла. Я так сприймаю сьогоднішні слова євангельські. Амінь.